Як непомітно вас розведуть на гроші і машину? Хто буде зрештою винний, шахрай чи ви? І де головна парасолька автоаферистів?
І через 3 дні він набирає нас і каже,
Вадим вже 3 роки займається прокатом автомобілів. Проблеми з клієнтами були не раз, але в таку історію влипнув вперше. Одного дня до офісу завітав чоловік і попросив взяти в оренду Volkswagen Passat.
автомобіль він оглянув, ми його сфотографували, заповнили документи. І після чого даний громадянин сказав, що він їде в Умань. Платить він по 1100 гривень за сутки.
Утім, коли прийшов час віддавати авто, в телефоні почувся жалісливий голос.
І через 3 дні він набирає нас і каже, що його хтось напоїв, де зараз знаходиться автомобіль, він не знає, і чи в нас нема датчиків спостереження.
Датчики стеження в автомобілі, звісно, були, але власник орендарю про це нічого не сказав. І дуже здивувався, коли виявив свій Passat аж у Черкасах, причому добряче побитим. Перша версія – непорядний клієнт вирішив таким чином приховати сліди злочину і повернути автомобіль вже відремонтованим, виявилася наївною помилкою, адже на машині вже зовсім інші номери. Вадим береться вистежити маршрут за комп'ютерними датчиками. І ось він, момент справжнього шоку. Серед найпопулярніших зупинок його «Фольксвагена» – авторинок і тамтешній сервісний центр, по-простому колишнє МРЕО.
В МРЕО надало мені документи, що да, насправді мій автомобіль переоформлений і він проданий.
Хто ж тоді продавав, запитаєте ви? Виявляється, без вас і ваших документів, ніби ваші інтереси може представляти якийсь посередник. Така собі торгівельна організація, яка зазвичай розташована на тому ж таки авторинку. Діяльність подібних посередників є абсолютно законною. Створені вони для зручності як продавця, так і покупця. Мовляв, перший не стоїть на ринку з такою табличкою, а другий нібито отримує гарантію того, що машина, яку він обрав, чиста. Утім, є нюанс. Ці фірми не зобов'язані перевіряти, чи справжні ваші документи. Їм лише рекомендовано визначати це на око. Вони бачать камеру надзвичайних новин і говорити відмовляються. Це саме ті, хто ходив продавати замість Вадима його машину у МРЕО. Дехто навіть тікає просто з робочих місць. А подивіться, будь ласка, по вашій...
Та ми вже визвали вже міліцію.
Викликайте, викликайте, да. І ще й ви викликайте. Але подумавши, за кілька днів вони звертаються самі. Марина Антонцева, так звати директорку фірми-посередника, підтверджує, вона особисто укладала угоду. Особисто ж бачила і Вадима Галушко, але не того.
Проверяем паспорт. Вот я беру паспорт, смотрю человека и ксерю.
То есть у вас нет базы данных там?
Нет, у нас ни базы данных, у нас нет ни доступа в программу, вот я не знаю, где проверяют личностей.
Проверяли мы по нотариусу, обмеження обтяження обязательно проверяется всегда, это дрон, что нет арестов, заборгованості майна. Точно так же в программе НАИС мы отправляем запит на угон.
Ось так інтереси представляти можемо, а перевіряти власника не уповноважені. Не помітити навіть на копії паспорта, що фотографії зовсім різних людей, важко. Утім, якщо до приватних посередників питань практично не лишилося, то як у держустанові, сервіс-центрі, де оформлювали документи купівлі-продажу і перереєстрації, прогледіли відверту аферу. І тут вас шокують вдруге. Мовляв, покупець прийшов з чистими документами.
Перевіряє торговельна організація. Вона звіряє особу, яка здає автомобіль на комісію, і паспортні дані, ідентифікаційні номери. Уже потім, коли людина прийшла до нас з договором купівлі-продажу, наші фахівці експертної служби проводять і огляд автомобілів. До нас вже прийшла особа, яка купила цей транспортний засіб зі своїм паспортом, ідентифікаційним кодом.
Покупець, який привласнив машину Вадима, якась жіночка на ім'я Анжела, але й вона того ж дня автомобіль продала. Ось цьому чоловікові. Михайло, так званий перекупник, повівся, каже, на дешевизну. Зазвичай таке авто коштує близько 12 тисяч доларів, а тут сторгував за 7700.
Запитав у них, є ли другий ключ, вони кажуть, ні, другого ключа немає, власник не віддав. От, я говорю, покажіть мені, на якій площадці ви купили машину. Вони кажуть, ну, дивляться, то есть, не можемо сказати. Автомобіль провірив по нацбазам, по МРЕО, по Мін'юсту, нотаріуса, написали генеральне доручення.
Тепер у перекупника Михайла немає ні автомобіля, ні грошей, адже справжній власник Вадим звернувся до поліції. Утім і там не баряться шукати винних, а тим часом орендаря і слід запав.
Номер не є дійсним, не є дійсним.
Його звати Максим Сень, а зареєстрований чоловік ось у цьому будинку на столичному лісовому масиві. Він тут живе, підтверджує консьєржка, але двері ніхто не відчиняє. З Максимом добре знайомі не лише сусіди, а й дільничний інспектор.
Міліція до нього не приходила, поліція не приходять, да?
Приходять. Я так, як ви приходять, і що? Колись цілий день стояли, хотіли двері виламати, і ніхто не виламав.
Чому ж поліція з проблемним Максимом не може нічого вдіяти? Офіційно вона відповідати не хоче. Тим часом власне полювання надзвичайних новин дає свої плоди. Той самий Сень, зрештою, з'являється.
Считаю себя виноватым, да. Сделал глупо, взял машину в аренду я. И люди попросили меня, чтобы я пригнал ее на авторынок и продать.
А які люди попросили?
Дмитрий.
А що він вам пообіцяв за те, що він ви?
$300.
А хто потрапив в ДТП?
Я.
Ви потрапили в ДТП. А що, ви від когось тікали?
Нет, просто неудачно припарковался.
Ні?
В пьяном состоянии.
Дмитро, про якого згадує Сень, виявляється, раніше теж орендував цю машину.
3.03 Куриненко Дмитро Андрійович, це його товариш, який орендував мене автомобіль. Це же тільки там, скажімо, 2 місяці назад.
Відтак жодної випадковості або збігів. Оком на автомобіль Вадима накинули вже давно. Чому цей злочинний план так легко був втілений в життя? Правники кажуть, зокрема й через недбальство самого власника. Уникнути подібної афери цілком можна. Варто було б просто сходити до нотаріуса і накласти заборону на продаж. Тепер же обом постраждалим, і власнику, і новому покупцеві, доведеться повертати своє майно у судах.
Якщо мала місце низка угод, укладених без волі власника, першого власника на відчуження автомобіля, то достатньо визнавати недійсним лише першу угоду, а також ставити питання про витребування майна у недобросовісного останнього володільця. А цей власник буде мати можливість лише судитися і вимагати від того, в кого він його купував, стягнення грошей, які він сплатив.
Поки ж власник і покупець можуть їздити на своєму спільному «Фольксвагені» по черзі. Але спершу після п'яних пригод орендаря його доведеться ще й відремонтувати. До речі, підозрюваних у поліції немає й досі. Ті, хто скоїли відвертий злочин, нині лише свідки і продовжують жити і насолоджуватися. А відтак, виходить, можуть вирішити одного дня покататися й на вашому автомобілі.